Курортне фіаско на Світязі одному з найкрасивіших озер не лише України не пощастило з погодою. Дощі і холодний червень вже зірвали половину туристичного сезону. Озера з кришталево чистою питною водою пустили до себе купальників лише зараз. Зважаючи на те, що сезон на Волині короткий, лише до вересня, а селяни цін не піднімали, то вже рахують збитки. Тетяна Коваленко більше.
Світязь цього літа обіцяє бути не озером, морем задоволення. Але селяни, які вклали у курорт всі свої заощадження, і досі ходять чорніші хмари. Літо тут розпочалося лише тепер.
Погода паршива. Паршива погода.
Дід Віталій із діком та буслом на березі пасуть стадо корів. Зі сльозами зустрічаючи обіцяні стада туристів.
Можете їхати. Три комнати. Отлично. І невістка є.
Заманюють не лише невісткою, прозорим озером із мальовничими і дном, і небом.
Чиста вода. Звідси прям беремо і п'ємо.
Коли минулі роки в нас відпочивало до двадцяти п'яти-тридцяти тисяч населення, в зв'язку з цією ситуацією, я думаю, що кількість людей подвоїться або потроїться.
Немає того результату поки на даний момент, що планувалося, що нам всі розказували. Немає тих відпочиваючих, того потоку.
Людей навпаки менше.
Загартованих плавців одиниці.
Холодно.
Решта всіма способами підігрівається на суші.
Ми ходили, варилися в чанах.
Підприємці, які сподівалися заробити на попиті на озеро, прогадали і з погодою, і з війною. Сім'ї, у яких сини й чоловіки пішли до армії, цьогоріч не приїхали.
Цьогорічне новеньке все, так? Тут ще ніхто не жив?
Ні. Але ті, хто є, замість вкладати копійки в радянський відпочинок, ладні платити по тисячі гривень за номер із вигодами.
Я здивувався, бо сьогодні перший день, що дорогі зайняті, а дешеві не всі зайняті.
Ціни солдеповські ще старі, то від п'ятдесяти гривень койки, душ на дворі, туалет на дворі.
Цін на проживання ніхто не підняв, здорожчала лише їжа. А Світязь відтепер почали називати морем.
Пару метрів до моря вон. І все.
До якого моря?
Не море.
До, до, до озера, до озера.
Так як Крима немає, то вирішили замінити чимось.
Ось вони, кримські пейзажі, кримське повітря і комарі. Озеро Кримне, попри кричущу назву, у каскаді Шацьких не курортне. Тут ніхто не купається, а місцеві рибалки люблять повторювати без роботи, без ума, лящ не вилізе з Крима. Тож волиняни відрами печуть традиційні пончики.
Хто бажає пончики.
Вигадують туристам забави і по можливості комфорт, який хоч і коштує в селі недешево, але у світязьких блакитних болотах найбільша цінність залишається за самою природою. Тетяна Коваленко, Ігор Ткач та Стас Петренко з Волині, Т С Н один плюс один.